Вправа 466. Знайдіть різницю многочленів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2а куб мінус 3а в квадраті плюс 7 та а в кубі мінус 5а в квадраті мінус 8. Записуємо перший многочлен. Отже, 2а в кубі мінус 3а в квадраті плюс 7. Якщо нам потрібна різниця, то пишемо мінус. І зараз записуємо другий многочлен. Це а в кубі мінус 5а в квадраті мінус 8. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перед першими дужками у нас знак плюс, то ми тоді записуємо цей многочлен без змін, бо знак доданків не змінюємо. Отже, буде 2а в кубі мінус 3а в квадраті плюс 7. Є? Перед другими дужками у нас знак мінус, то ми міняємо знак доданків на протилежний. Було а в кубі, стане мінус а в кубі. Було мінус 5а в квадраті, буде плюс 5а в квадраті. Було мінус 8, стане плюс 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо підкреслювати подібні доданки. Отже, у нас є в кубі 2а в кубі і є мінус а в кубі. Далі в квадраті є мінус 3а в квадраті і є 5а в квадраті. Ну і без змінних у нас числа плюс 7 і плюс 8. То тоді ми записуємо, що 2а в кубі мінус а в кубі – це мінус 1а в кубі, це буде 1а в кубі або просто а в кубі. Далі мінус 3а в квадраті плюс 5а в квадраті, це 5а в квадраті мінус 3а в квадраті, це буде плюс 2а в квадраті. Далі плюс 7 плюс 8 разом буде плюс 15. Є. Друге завдання. С в четвертій плюс c в третій мінус 2 та c в третій плюс 2c у квадраті мінус 2. Ну, знаходимо різницю, записуємо, що c у четвертій плюс c у третій мінус 2. Якщо різниця, то пишемо мінус. І тут у нас буде c у третій плюс 2c у квадраті мінус 2. Записали ми різницю многочленів. Зараз розкриваємо дужки. Перед першими дужками знак плюс, не змінюємо многочлен, переписуємо без змін. С в четвертій плюс c в кубі мінус 2. Перед другими дужками знак мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було c в кубі, стане мінус c в кубі.
Було плюс 2c в квадраті, стане мінус 2c у квадраті. Було мінус 2, стане плюс 2. І це дорівнює. Групуємо тоді. Отже, c в четвертій у нас тільки один доданок. Далі у третій це є у нас c у третій і є мінус c в третій. Далі c в квадраті у нас тільки один доданок. Ну і числа в нас плюс 2 і мінус 2. Гаразд. То записуємо тоді c в четвертій, пари немає, так і пишемо c в четвертій. Далі c в третій. C в третій додати або мінус c в третій, або c в третій відняти c в третій, їхня сума дорівнює нулю, ці доданки можна викреслити. Ну і аналогічно, до речі, плюс 2 і мінус 2 – це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. То тоді у нас залишиться c в четвертій і мінус 2c у квадраті. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть різницю многочленів ми знайшли. Записуємо, що в першому завданні у нас а в кубі плюс 2а в квадраті плюс 15. І в другому завданні записуємо c в четвертій мінус 2c в квадраті. Є?